Просить нас продавець так детально все відзняти. Продам, номер телефона є. До речі, друзі, не дешевий автомобіль. <laughs> дві тисячі доларів. Напишіть в коментарях, дорого, недорого, але ви гляньте підкапотний простір. Просто як він виглядає. Я здивований був. Рідко трапляються такі екземпляри. Запитав продавця, чи, можливо, він десь в музеї його позичив, чи купив. Ось так. Друзі, всіх вітаю з Рівненського авторинку. Сьогодні у нас огляд бюджетних автомобілів. Автомобілів в бюджеті до шести тисяч. Тому, як то кажуть, всаджуємося позручніше і будемо оглядати автомобільчики з Рівненського авторинку. Перше в кадрі у нас Peugeot. Бачимо по ціні п'ять триста. Номер телефончика в кадрі є. Обійдемо його зараз. Одеська реєстрація триста восьмий ес ве. В універсалі у нас автомобіль. Заглянемо до салону, нам дозволили. Ось так у нас по комплектації. Передні парктроніки, механіка, кондиціонер. Друзі, записуємо в фоновому режимі, тому що було вітряно і погана якість була навіть з мікрофоном. чотириста п'ятдесят у нас в кадрі один і чотири Поло сьомого року. Номер телефона є. На таких катках. Київська реєстрація. Обійдемо, покажемо його. Такий міський автомобіль, десь запаркуватися. Можливо, для дружини, жінки. Так, ну а ми рухаємося далі. І в кадрі у нас Citroen Picasso. Рівненська, бачимо реєстрація. В кадрі інформація. Нажимаємо на паузу. Кому потрібно, номер телефону є. чотири вісімсот ціна даного автомобіля. Заглянемо до салону. Велюровий салон, мультикермо, навігація. Фаркоп є позаду. Автомобіль має рівненську реєстрацію.
Так, ну, рухаємося далі, друзі. Щось будемо зараз знімати для вас. Ще таке Peugeot в кадрі, це такий чобіток. Peugeot Partner. Хто догадався? Рухаємося далі. Він трохи був не у нас в бюджеті, біля семи, тому ми його пропустили. І далі йдемо до Volvo. Універсал ве п'ятдесят, ВК, рівненська реєстрація. По інформації п'ять і вісім, бензиновий один і вісім на дев'яносто два кіловати, двісті сімдесят тисяч заявленого пробігу. Такий от варіант, друзі. Кому потрібна перевірка автомобіля по всій Україні, нагадую, ми займаємося професійним автопідбором. Допоможемо вам підібрати як на ринку, так і під ключ. Також у нас є послуга разового огляду, тому звертайтесь, номер телефончика буде десь в кадрі. Кому потрібно, допоможемо. Ну, а ми рухаємося далі. Бачимо, е, площадка, здається, моє авто то розбудовується і вже виходить на межі ринку, можна сказати. Автомобілів буде більше, тому для вас варіантів вибору теж буде більше. Ось там ще в кадрі ще одна площадка, тому, друзі, не все так погано на автомобільному ринку. Ну, а ми рухаємося до дороги. Хто орієнтується в Рівному на автобазарі, більш дешевий сегмент продається саме там. Дорога на Млинів і от при ринку теж от ця сторона, теж багато автомобілів. І от перший в кадрі у нас Гольф п'ятий в кузові хетчбек. п'ять сімсот ціна, один і шість звичайний бензин, чорненький, на легкосплавних оригінальних дисках. Такі затоновані, бачимо, задні фонарі. Так, по, по модному, можна так сказати. Бачимо такий салон, доволі на свої руки адекватний. Підіймачі всі чотири є, центральний, автосвітло, кондиціонер, здається, без кліми. От такий варіант, кого зацікавило, дзвоніть. Так, слідуючий ВАГ представник, це в нас Шкода Октавія. Тур в універсалі, такий цікавий колір, Elegance комплектація, п'ять сто ціна.
Так, по інформації п'ять сто, номер телефону продавець залишив. Тому, кого зацікавило, телефонуємо. Ну, а ми будемо рухатись далі. В кадрі в нас ще наш сьогоднішній пацієнт. Це в нас Ford Focus, дев'ятий рік, один і шість дизель, чотири сімсот на старті ціна. Такий універсальчик продається. Ще один Ford. До речі, друзі, автомат п'ять шістсот, хто шукає до шести. Мало варіантів, можливо, це один із них. Передні, бачимо, партроніки, комплектація Chia, доволі непогана. Це не наш варіант. Рухаємося далі. Dacia Dokker теж. Бачимо, вистачає автомобілів, тому не відкладайте, хто має їхати в Рівне, щось можна знайти. сім тисяч, ну, дизельний варіант, як знаємо, в дороге мито, біля трьох з половиною, якщо хтось знає краще, поправте. Тому і ціни на них не дешеві. Стоять ще багато варіантів наш бюджет сьогоднішній. Бачимо, ходять люди трохи. Деякі автомобілі, до речі, продались. чотири шістсот Kia Rio. Номер телефончика, друзі, нажимайте на паузу. А ми маємо встигнути більше варіантів для вас показати. Такий теж міський, невеличкий. В принципі, високий кліренс, як для такого автомобіля. Не сказав би, що вона низька. Так, ще такий гольф. чотири і п'ять. Ну, на жаль, ціни немає, тому ми не звер-, не звертали, не концентрували увагу. Там був, друзі, в кадрі Т чотири, вісім п'ятсот його ціна. Ми в Тіктоці його викладали. Там по бусах буде відео, тому заходьте в наш Тікток. Так, ось такий варіант ще. Ще вони є, ще вони продаються. Ще й з газом дві сімсот, двадцять один п'ятнадцять Лада. Хмельницька реєстрація. Є, звичайно, нюанси по кузову, ну, не ті роки, не те багатство, як то кажуть. Так, Тесла, на жаль, не в наш бюджет. Тому ще раз знімемо Ладу і рухаємося вперед.
Меган третій, синенький, ми вже, здається, його в якомусь відео показували. шість сімсот, можливо, хтось поторгується і скине до шести спустить. Або хтось має додати, то дзвоніть. Так, ще такий чобіток на авторинку. п'ять тисяч ціна. Номер телефону в кадрі є. Так, Меган другий, біленький такий. Ще до того всього на автоматі, один і шість, звичайний простий мотор, простий автомат Aisin, чотирьохступеневий. В принципі, за свої гроші по надійності цей Меган непоганий варіант, плюс кузов, знаєте, який французів, тому багато хто їх не любить, але за цей бюджет ще й на автоматі мало що можна знайти. Двохлітровий дизель, ну трохи не наш бюджет, Opel Astra. Ну, вже так заглянемо, так як машина, можна сказати, мого сусіда попросив. Недовго розказували йому, що знімаємо бюджетні, попросив, вже заглянули. Можливо, в когось є якийсь, е, добавити, як то кажуть, бюджет, то дзвоніть до нього. Так, ну от е, Фабія ще попросила нас зняти. Наші підписники теж продають на базарі. Не тільки покупці, а ще й продавці дивляться нас. Фабія у нас в універсалі, такий світлий салон. По комплектації трохи відзняли. Ще цей гольф зараз свіжо загнаний, бачимо теж на транзитах. По інформації дев'ятого року він п'ять сімсот. Ну, і номер телефона чомусь не написали. Так, рухаємося, друзі, далі. Трохи дорога заважають машини, але за скільки років вже звикли люди до того. Так, ще одна Октавія. Це у нас один і шість, простий, сімдесят п'ять кінських сил, ще й з газом на дисках. Так вона по салону. Клімат-контроль, до речі, є в ній. Універсал. Рівне. Реєстрація у нас. Так, рухаємося далі. Шукаємо ще цікаві варіанти для вас. Бачимо, заважають трохи знімати автомобілі. Там шумно, тому і фонова, фоновий запис у нас Так, ще одна у нас турка. Бачимо, номера вже такі вибиті, трохи поїздила вона вже по наших дорогах. Там, на жаль, без інформації. Так, це в нас ще один представник Volkswagen, третій рік, номер телефона є. Ну, на жаль, ручкою писали, тому не дуже видно. Я думаю, паузу нажати і це. Це в нас Бора бензинова з Полтави. Так, рухаємося далі. Ще от Октавія в кадрі, А п'ять рестова. У нас теж, здається, вже було в якомусь відео. Це в нас еф ес ай двигун. Ціна п'ять і п'ять, можливо, із-за того. Ви знаєте, що в нас більше люблять ем пе і. Хоча еф ес ай їде краще, значно краще. Бачимо позаду партроніки, автомобіль теж свіжо загнаний, на дисках. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Ми, нагадуємо, можемо перевірити будь-який автомобіль по всій Україні. Як зробити стандартну перевірку, комп'ютер, товщиномір, тест-драйв, зняти вам відео, це все. Так само можемо зробити і розширену на ес те о. З підйомником зняти захист, навіть в деяких автомобілях можна зробити ендоскопію, поміряти компресію. Так, от такий ще варіант у нас. З сьомого року обслужено, запевняють нас, тисяча шістсот п'ятдесят доларів США. Дана калина вартувала. От такий пирожок ще був в кадрі. Там, на жаль, інформації немає ніякої, тільки ціна була. Так, рухаємося далі. До Млинова вже доходимо. Звичайно, жартую, але трохи більше автомобілів якось в тому році, здається, менше було. Так, три триста у нас Fiat Scudo, хто здогадався, один і дев'ять простий, надійний мотор. Фаркоп є позаду, розпашонка. Ось так вона виглядає. Бачимо, такий раритет спереду стоїть. Зараз ми підійдемо до нього. п'ять тисяч, перш знімемо Ібіцу. п'ять тисяч ціна, рівно п'ять шостого року. Автомобіль з рівненською реєстрацією.
Ну, а ми, просить нас продавець так детально все відзняти. Продам, номер телефона є. До речі, друзі, не дешевий автомобіль. <laughs> дві тисячі доларів. Напишіть в коментарях, дорого, недорого, але ви гляньте підкапотний простір. Просто як він виглядає. Я здивований був. Рідко трапляються такі екземпляри. Запитав продавця, чи, можливо, він десь в музеї його позичив, чи купив. Ось так по салону виглядає, друзі, гляньте. Ще раз зняли номер. Шестірка така у нас. Ще старі ті номера. Гарна, гарний стан, дійсно. Ну, відповідно на свої роки це дуже, досить збережений автомобіль. Не знаю, можливо, дійсно хтось купить для колекції якоїсь. Не знаю. Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до таких автомобілів. Дві тисячі ціна, гляньте, вихлопна. Ну, звичайно, щось відновлене, але стан є стан. Так, ще от такий Мерседес, це у нас Б, вибачаюсь, А сто дев'яносто першого року. І вже кінець. Туди вже просто люди ставили автомобілі, щоб піти походити по ринку. Бачимо, і резину продають. В клітці, до речі, більший вибір. Я знаю, люди там суто і бусами привозять ці. Ну а ми, друзі, прощаємось з вами. До нових зустрічей. З вас лайк і підписочка на наш канал. Бережемося.